Вітаю всіх! Продовжую рубрику «Порада від карт. Побут під час постійного виключання світла». Побут. Що робити з побутом, якщо постійно вирубають світло? Давайте, як завжди, три карти, три варіанти. Що нам тут? Підлаштування, вивчення ситуації, конкретне вивчення ситуації, підлаштування. Але вивчити нашу виключенням світа ситуацію дуже-дуже важко, тому що немає графіків. Ну, але вивчати ситуацію, підлаштовуватись, колода каже. Так, тепер перший варіант. Ви знаєте, перший варіант – просто радіти життю і жити далі, як і жили, вести побут в тих умовах, яких є, і просто не зважати ні на що. Це ті, хто може таке робити. Ну, це дуже класно. Друге. А ось друге – це вже переїзд, планування з'їхати в інше місце, де є світло, де хоч якось можна це робити. Сюди я беру людей, наприклад, з електроплитами, тому що не приготувати їжу, якщо є дитина і потрібна суміш, це взагалі капець, тобто потрібно мати штуки 3 термоси, щоб потім дитині вистачало їжі. Це дуже серйозна тема. І, на жаль, побут залежить від електроприладів на 100%. Тому є вірогідність переїзду. І третій варіант, ви знаєте, третій варіант – це просто також, ви знаєте, як подарунок нічого не робити. Немає світла, нічого я не буду робити, буду відпочивати, замовлю їжі, вийду в піцерію, сходжу в япошку, <laughs> вибачте, або просто погуляю. Таке відношення. Вибирайте свій варіант і давайте підлаштовуватись все-таки під умови життя.